Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні ми з вами коротко поговоримо про цікаві новини від Монобанку. А те, що з заступником Олегом Гороховським було повідомлення, що є послуга для самозайнятих осіб. Монобанк надав можливість відкривати рахунки самозайнятим особам, серед яких адвокати, нотаріуси, арбітражні керуючі та приватні виконавці. Це платники податку, які є фізичними особами-підприємцями або здійснюють незалежну професійну діяльність. Олег Гороховський зазначив, що самозайняті особи можуть відкрити рахунок. За посиланням в коментарі, а також в опису до цього відео є сайт для завантаження вам додатку на ваш iPhone та Android. Або якщо ви вже клієнт Монобанку, вам треба оновити програму до останньої версії. І після цього потрібно вибрати в верхньому меню вкладку «Відкрити рахунок» чи рахунок вибрати, потім рахунок «Незалежна підприємницька діяльність в гривні». Вказано, що послуги відкриття, обслуговування і платежів безкоштовні. Бухгалтерам доступний веб-кабінет. Нагадую, що Монобанк також змінив налаштування щодо проведення інтернет-транзакцій. Йдеться, зокрема, про платежі без підтвердження у вашому додатку на смартфоні. І якщо ви зацікавлені, ви можете також додатково відкрити картку «єВідновлення» після встановлення додатку на сайті для iPhone та Android. Ця картка називається «єВідновлення» у Монобанку. Сам банк є учасником надання цієї послуги. На картку «єВідновлення» ви можете отримати виплату від держави на відновлення житла після його пошкодження. Доступні кошти, а також п'ять відсотків кешбеку від самого банку за програмою діють. І першого серпня керівництвом Монобанку буде обрано одного клієнта, який отримав виплату на картку. Йому подарують двокімнатну квартиру у будь-якому українському місті. Вартість житла не повинна перевищувати два мільйони гривень. Щодо отримання виплати від держави та єВідновлення картки, є окреме відео у нас на каналі з вами. Ви можете також подивитися. А також є інструкція, як оформити картку єВідновлення, якщо ви бажаєте це зробити. Гроші можна використати лише на ремонт житла, причому суму потрібно витратити протягом дванадцяти місяців з моменту зарахування виплати. Ось такі у нас сьогодні новини. На все добре.